Доброго дня! На цьому уроці ми розпочинаємо вивчення системи органів травлення. Існування будь-якого організму і нормальне здійснення процесів життєдіяльності обумовлюють постійні витрати органічних речовин і енергії і їх відновлення. Речовини, які надходять до організму, мають зазнати певних фізичних і хімічних перетворень в органах травної системи для того, щоб вони могли замінити витрачені речовини. Головними процесами травлення є процеси розщеплення і всмоктування. Завдяки процесам всмоктування через стінки шлунково-кишкового тракту у кров і лімфу потрапляють речовини, які утворюються в результаті реакцій розкладу. Кров та лімфа транспортують поживні речовини до всіх тканин та органів. Травлення – це сукупність процесів механічної обробки їжі та хімічного розщеплення її компонентів на сполуки, які організм здатний засвоювати та включати в обмін речовин. Анатомічно і функціонально травна система людини поділена на травний канал і допоміжні органи травної системи. Травний канал простягається від ротового отвору до анального і його загальна довжина становить 8-10 метрів. Травний канал послідовно представлений ротовою порожниною, глоткою, стравоходом, шлунком, тонким і товстим відділами кишківника, який закінчується прямою кишкою з анальним отвором. На межі між відділами травного каналу є особливі колові м'язи-затискачі, сфінктери і клапани. Ці утвори регулюють переміщення їжі та забезпечують її рух тільки в одному напрямку. Зуби, язик і травні залози, а саме слинні, печінки з жовчним міхуром і підшлункова залоза, є допоміжними органами травної системи. Травні залози мають протоки, якими в порожнини травного каналу потрапляють секрети, необхідні для травлення. Травна система виконує в організмі ряд основних функцій. Рухова функція здійснює захоплення їжі, її подрібнення, подальше змішування з травними соками і просування її по травному тракту з остаточним виведенням неперетравлених решток назовні. Секреторна функція забезпечує виділення травних соків, слизу, а також гормонів, які регулюють діяльність травної системи. Функція розщеплення полягає у розщепленні складних молекул на їхні складові під дією травних ферментів. Функція всмоктування забезпечує перехід у кров або лімфу води, мінеральних речовин, вітамінів і продуктів розщеплення молекул білків, жирів і вуглеводів. Функція виділення, в свою чергу, забезпечує виведення з організму через кишківник деяких продуктів обміну речовин, насамперед неперетравлених решток їжі. Регуляторна функція травної системи здійснюється гормонами. Так, наприклад, гормон стінки шлунка гастрин впливає на виділення шлункового соку. Печінка приймає участь у теплорегуляції організму, апендикс в імунній регуляції.
Захисна функція травної системи полягає в знешкодженні мікроорганізмів та шкідливих сполук. Так, у стінках травного каналу є лімфовузлики, а у порожнинах травних органів – бактерицидні речовини. Головним захисним бар'єром для всього чужорідного матеріалу є печінка, яка фільтрує кров, що відтікає від кишечнику. До складу стінки травного каналу входять чотири оболонки – слизова, підслизова, м'язова та серозна. Кожна з цих оболонок утворена певним типом тканин і має особливі функції в здійсненні процесів травлення. Слиз, який виділяє внутрішня слизова оболонка, полегшує просування їжі і захищає травний канал від механічних пошкоджень твердими частками. Також клітини слизової оболонки виділяють травні ферменти, гормони та ще деякі інші речовини. Крім секреторної функції, слизова оболонка виконує безпосередню функцію всмоктування продуктів травлення та їх знезараження. Підслизова оболонка утворена із сполучної тканини і містить дуже багато кровоносних і лімфатичних судин та нервів, що регулюють секреторну функцію слизової оболонки. Далі два шари непосмугованих м'язів формують м'язову оболонку. У внутрішньому шарі м'язові волокна розміщені кільцеподібно, а у зовнішньому шарі уздовж травного каналу. Рухи травного каналу регулюють нерви, які розміщені між м'язами. Травний канал ззовні вкриває сполучна тканина, яка утворює серозну оболонку, де містяться судини та нервові волокна. Утримує у певному положенні та захищає органи травлення щільна двошарова сполучно-тканинна оболонка, яка має назву очеревина. Очеревина вистіляє черевну порожнину і виділяє речовину, яка пом'якшує рухи органів травлення. Процеси травлення в організмі поділяють на порожнинне і пристінкове. В порожнині шлунково-кишкового тракту відбувається порожнинне травлення. Воно включає процеси механічної і хімічної обробки їжі. Під час механічної обробки їжа подрібнюється, зволожується, перемішується з травними соками, набрякає і розчиняється. Відповідно, поетапно їжа піддається хімічній обробці спочатку у ротовій порожнині, потім у шлунку і зрештою у кишківнику. А от на поверхні внутрішньої оболонки травного каналу на мембрані клітин відбувається вже пристінкове травлення. Під впливом травних ферментів відбуваються хімічні перетворення їжі. Травні ферменти, які фактично є біологічними каталізаторами, утворюються в клітинах травних залоз, а потім виділяються у складі слини шлункового і кишкового травних соків, а також соків підшлункової залози. Ферменти дуже специфічно прискорюють лише певний тип біохімічних реакцій, тобто одні розщеплюють лише білки, інші – жири, а треті – вуглеводи. Їх поділяють на три основні групи – протеази, тобто розщеплюють білки до амінокислот, ліпази, які розщеплюють жири до жирних кислот і гліцеролу, та амілази, які розщеплюють складні вуглеводи до простих вуглеводів.
Розщеплення їжі травними ферментами починається в травному каналі. Далі продукти розщеплення всмоктуються в кров і лімфу. А завершуються ці процеси в клітинах, там, де утворюються необхідні організмові органічні сполуки. Хоча ферменти самі є природними каталізаторами біохімічних реакцій, їх активність залежить від умов перебування. Насамперед на активність ферментів мають вплив температура і кислотність або реакція pH середовища, тобто чи воно кисле, нейтральне або лужне. Активність ферментів зростає у разі підвищення температури тіла до 37-38 градусів. Однак подальше підвищення температури тіла вже пригнічує їх активність. Певні ферменти активні в слабколужному середовищі, як, наприклад, ферменти слини і травних соків кишок, а інші ферменти, як от ферменти шлунка, активні у кислому середовищі. Більшість синтезованих ферментів виділяються у неактивному стані, що запобігає перетравленню ними тканин власного тіла. Активними ферменти стають лише у порожнині травного каналу. Крім того, стінку травного каналу від дії травних ферментів також захищає слиз. Таким чином, оцінюючи значення травлення для організму, не слід забувати про такі неспецифічні функції, як захист організму від чужорідних речовин та мікроорганізмів, які надходять разом з їжею, підтримання сталості умов внутрішнього середовища, сприйняття смакової інформації про довкілля тощо. Вагомий внесок у вивчення фізіології травлення в свій час зробив видатний російський фізіолог Павлов, який встановив закономірності виділення слини, шлункового соку, соків підшлункової залози і жовчі, визначив склад травних соків і вивчив регуляцію травлення. У 1904 році за ці праці він отримав Нобелівську премію. Існують різні методи дослідження органів травлення. Зондування – це введення в порожнину шлунка або дванадцятипалої кишки гнучкої трубки, тобто зонда, з метою отримання для подальшого дослідження шлункового та кишкового соків. Уведення в травний канал спеціальних освітлювальних приладів із світловодами називається ендоскопія і використовується для безпосереднього оглядання порожнини та стінок травного каналу. Ультразвукова діагностика або УЗД дає можливість побачити зображення внутрішніх органів завдяки відбиттю від їхньої поверхні ультразвукових хвиль. Рентгенівська комп'ютерна томографія дозволяє отримати зображення глибинних шарів досліджуваного органа на екрані комп'ютера. Кишкове середовище досліджують за допомогою радіоелектронних методів, наприклад, з використанням радіопілюль, тобто пристроїв, які мають датчик і передають інформацію за допомогою радіохвиль. Метод рентгенографії дозволяє отримати тіньове зображення усього органа або його частини на рентгенівській плівці внаслідок проходження крізь них рентгенівських променів. Тож сьогодні ви ознайомились з системою органів травлення, і ми продовжимо її вивчати на наступних уроках. На все добре!